Досить хороша моделька Samsung A дванадцять, ціна дві тисячі вісімсот, синій колір, Type-C роз'єм, є швидка зарядка, є відбиток пальця також. По екрану нюансів немає, все працює, натискається добре. Зараз покажу інформацію про цей телефон. Повністю чистий, без різних аккаунтів. А дванадцять, підтримка двох сім-карт, тринадцятий Android встановлений. По пам'яті чотири гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять телефону шістдесят чотири гігабайти. Покажу камеру. Ну, доволі хороша тут камера, непогана для такого телефону та за такі кошти це хороший варіант досить. Е, в комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також додавайтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю, є завжди великий вибір.